На цей раз буде відео про альтернативу зарядним станціям і інверторам. Знову таки, але це вже буде доросла система. Що у нас тут? Це маленький анонс, нормальний акумулятор pytes і нормальний дорослий інвертор. Інвертор в Чао. Це, звісно, не такий прикольний інвертор, як інвертор Power Queen, але один з непоганих китайців, один з найкращих китайців. І поки що ми це все заряджаємо самою звичайною китайською зарядкою для свинцю. І ось вона його заряджає. Вона трошки з підправленою напругою. Заряджає напругою 54,8, струмом 2,6. І ви можете прикинути, скільки часу буде заряджатися ось цей 5 кВт акумулятор від цієї зарядочки. А потім приїде нормальна зарядна станція. Точніше, нормальна зарядка. Нормальний зарядний пристрій на 30 Вт. А це такий маленький анонс.